Зараз у багатьох ейфорія, що ось зараз уже все трапиться, все вирішиться. Нічого не буде мінятися. По-перше, тому що трансгендерні імітатори, наркомани, альцгеймери, всіх видів збочинці не здатні вести війну. Це як дрочери, які немов стоять біля училища і дрочать, ховаючись за деревом. Оце такі режисери війни. По-друге, якби керівництво захотіло закінчити цю війну, перемогти, вже б це було зроблено чотири роки тому назад. Стосовно Трампа. Трамп веде свою політику послідовно. Він добивається цілей різними шляхами. Раніше говорили, Трамп не дає озброєння. Тепер Трамп дає озброєння, і люди вже не знають, як реагувати. Трамп багатогранний. Він буде намагатися добитися тих цілей, які він поставив, тому що його така, такий у нього характер, і така його сутність, і такий його спосіб мислення, і спосіб його життя, коли він став успішним будівником таких величної монументальної архітектури в Америці. Які варіанти розвитку війни? Українці знову прохлопали, зняли лапшу з вух, коли була можливість завершити війну, провести, провести вибори і потім уже йти до вирішення питань війни. Значить, тоді українці почали в один голос говорити: підтримаємо президента, коли його попросили з Білого дому. Підтримали президента, підтримали війну, дякуйте дуже, отримуємо всі оце на голову, все оце, що дякуємо. А тоді треба було трошки по-другому робити. Трамп же все це відсліджує, що пишуть. Ну, він і каже, добре, воюйте далі. Дуже вам дякуємо. Ще один момент важливий, коли був такий момент, що політикам треба було теж долучитися до Трампа і провести вибори, Порошенко і Тимошенко заявили, завершимо війну, потім вибори. Ну, війну ви не можете завершити. Зайшло все в тупик. Який варіант розвитку? Варіант розвитку, що перший етап, другий етап війни закінчився, починається третій етап війни міжконтинентальної, Третьої світової війни. З однієї сторони західний блок, з іншого, з іншої сторони східний блок. Посередині стоїть Україна. Ми будемо здихати за цим усім, що вони будуть на нас випробовувати.
І наголошую ще раз, це треба припинити. Припинити якнайшвидше, не п'ятдесят днів. Ви пропонуєте, що п'ятдесят днів нам оце сидіти і чекати, поки, поки ви будете вирішувати? Ні, припинити війну треба зараз. Позитивний момент в цій ситуації, що представник Америки в Україні, вирішується багато питань. Багато питань, які потім ми узнаємо. Це дійсно позитивний момент, що представник з Америки, високий представник, військовий, він із національної безпеки працював, займав багато посад відповідних. Він буде моніторити ситуацію, будуть перемовини, і ми пізніше трошки дізнаємося, чим, чим це все закінчиться. Я вірю в здоровий глузд Трампа, що